Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати мариновані помідори. На півтора літрову банку нам необхідні такі інгредієнти: вісімсот грам помідорів, двадцять грам солі, це є пів столової ложки з гіркою, сорок п'ять грам цукру, це є півтора столові ложки з гіркою, двадцять грам дев'ятипроцентного оцту, пів листочка хрону, парасольки із стебла кропу, одна гілка петрушки, одна гілка базиліку, гострий перець за смаком, два зубчики часнику, один кусочок болгарського перцю, один лавровий листок невеликий, три горошки запашного перцю, п'ять горошків чорного перцю, один або півтора бутони гвоздики, одна четверта чайна ложка насіння коріандру. В банку даю хрін, петрушку, базилік, гострий перець, червоний перець, парасольки і стебла кропу і розрізаний часник. Накладаємо помідори. Зверху теж викладаємо базилік, петрушку, гострий перець, червоний болгарський перець, лавровий листок, часник, насіння коріандру, гвоздику, горошки чорного перцю і горошки запашного перцю і помідори. Півтора літрову банку даю двадцять грам солі, сорок п'ять грам цукру і двадцять грам дев'ятипроцентного оцту.
Заливаю банки крутим кип'ятком. Банки накриваю кришками. Півтора літрові банки стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Перевертаю банку з одного боку на другий, щоб цукор і сіль розійшлися. Банки перевертаю вверх дном. Такі помідори будуть готові через півтора місяці. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.